Вітаю, мої любі! Дивіться, яка гарна коренева. О, як мені подобається. Це оті дві котлейки, що я вам казала, що я подарую собі на свято. От я їх і подарувала. По-перше, оцю варігатну, це мрія моя була завжди мати у своїй колекції варігатну котлею. У неї квіточки, ну, такі собі, але листячко. Яке гарне і красиве листячко. Ну, а друга котлея, як мені здається, у мене вже є. Я вам її покажу. Це котлея персиваліана. Отака частинка, отака ділянка. Оці обидві котлейки мені запропонувала при поділу своєї котлеї моя подруга. Ну, я не відмовилась. От вона мені і продала отакі дві поділки. Ця варігатна красуня — це котлея Moscombe. Її квіточка. У неї гарна коренева система, дуже гарна. Корінчики навіть майже всі живі. Та і ті, що на яких помер вже веламен, я знімати його не буду і зрізати ті корінці також не буду. Я її посаджу отакою, як вона є. Єдине, знаєте, що мене смутило, так це отакі п'ятна, плями, отака чорнота на оцих листячках. Я колись купувала котлею шелеріану з кимсь гібрид, то її листячка були спочатку чистенькі, але згодом, ну, навіть десь так за 7 днів, вони також покрилися отак по краю отакими чорними плямами. А потім зростали листячка нормальні, здорові. То я чогось думаю, що, ну, оці листячка, вони вже такі були по приїзді. То я чогось думаю, коли вона її купувала, може, це теж також рослина стресонула і, ну, отака плямистість, не знаю. Але це може бути ознакою і хвороби. Ну, у будь-якому випадку, оце листя мені дуже подобається. Взагалі, Отакі котлеї з варігатним листям, воно потребує дуже багато світла, дуже. Тому я так думаю, що вона з весни буде знаходитись на лоджії, там, де в мене зростають всі котлеї. Там я не притиняю їх, нічим вікна не закриваю, там буде після обіднє сонце. І, бачите, які темні п'ятна. Не знаю, може це хвороба, хто знає, хто бачив отакі явища на котлеях. Ви скажіть свою думку. Дуже сподіваюся на те, що це не хвороба, але у будь-якому випадку я її противогрибковими препаратами оприскаю. Обов'язково оприскаю і не один раз. З вечора я їх достала і замочила в мегафолі. Мегафол, я вже вам казала, це гарний препарат від стресу для рослин. От вони позамочувалися обидві в тому розчині, а потім отак голою кореневою і усю ніч висихали. Друга орхідейка, ось зараз я вам показую, це Persivaliana варіації Альба. Мені здається, в мене така рослина є. І зараз я вам її покажу для порівняння. Ось дивіться, оцю рослину я купувала минулої осені. Котлея дуже, дуже швидко зростала. Навіть зараз я покажу вам її коріння, щоб ви зрозуміли, чому я так кажу. Зараз однією рукою дуже важко доставати. Мені хтось показав отаку котлею з отакою кореневою системою, ну, хтось другий, щоб я не знала, що це моя котлея, то зроду б не повірила, що отак за рік може котлея оплести горшик. Ну, справді, я б не повірила. Дуже швидко виросли корені, бо коренів тут було насправді небагато при посадці. І от бачите, вона ще залишається отакою на паличках, бо я її закріплювала, щоб вона не шаталася в горшику, вона залишається на паличках. І знаєте, я її купувала як персильвану варіації Альба. Але садовник написав, що це котлея Порфіглоса варіації Альба. Ну, як він пояснив, то йому так було вигідно, тому що у нього був оформлений сертифікат на продаж, ну, оцих катлей, і щоб на таможні не було <clears throat> зайвих питань, і щоб не сплачувати додаткові кошти, отак він їх і вислав. От це причина, чому я все ж таки купила ще одну оцю персильвеліану. Господи, так важко вимовити її назву. Тому що ця рослина у попередньої хазяйки, вона в неї квітла. І це дійсно вона. Моя під цією назвою, знаєте, я людина, як то кажуть, не дуже довірлива. Хто зна, а може це оця, все ж таки, оця катлея. Тому я і купила іще одну. Ось персильвеліана катлея мені дуже подобається. По-перше, я люблю білі орхідеї та взагалі білі квіти. А по-друге, я колись на Фейсбуці бачила фото жіночки однієї, у якої оця катлея вже майже ведро. Слухайте, яка ця краса! Вона тримала оте відро у своїх руках, а там квітконосів, ну не порахувати. І це таке дійсно, знаєте, красиве таке красиве явище, що мене так захопила ця катлея, оця жовта губа. Я вам зараз із інтернету покажу фото її. Включіть уяву і уявіть, яке це явище, коли у руках відеречко отакої катлеї і багато-багато-багато таких квітів. Моїх новеньких за ніч коренева система добре підсохла. Тепер вважаю, що її можна і посадити. Я навіть вже заготовила отакі горщики, вазончики. На дно я поклала крупну кору, кору пінії. Я дуже люблю цю кору. Ну, що стосується персильвеліани, то я знаю, що ця катлейка полюбляє попити. От моя усе літо стояла завжди отам на дні, завжди була водичка. Дуже-дуже мало, ну десь так міліметри 3-4, ну завжди була водичка. От і цю катлею я коли замочувала у розчині, то бачила, що в неї під ризомою було багато мха сфагнуму. Тому що я придумала? По-перше, мені Подруга така розумниця вислала пакетика, як <laughs> таке враження, що вона знала, що в мене немає крупної кори, то вона мені вислала оце пінію пакетик крупненький. І в мене є пінія мілка і є пларгон. Ну, пларгон, ви знаєте, що це? Це керамзит отакої округлої рівної формочки. По-перше, цей пларгон мілкий, що мені потрібно, бо я його буду додавати до ґрунту. Він мілкий. І люди кажуть, що пларгон, він обезсолений. Ну, наскільки це правда, я не можу вам стверджувати, я не знаю. Універсальний ґрунт. Пларгон або керамзит дуже універсальний. Він добре створює повітряні кармани і, знаєте, він вологу тримає. І ще я, як той раз їздила до Регіни по свої подаруночки, по свої нові покупочки, я взяла ще два пакетика отого мха свого коханого, який я дуже полюбляю. Такий, знаєте, такий пухнастий мох. Він вже не такий зелений, бо у нас в Україні похолоднішало і моху вже мало, він вже також спати вкладається, але тут іще є зелененькі такі кінчики. Я взяла два пакетика, один для себе, а другий я обіцяла своїй подрузі Оленці, Леночці з Англії, обіцяла їй вислати пам'ятку про Україну, наш український мох. От я купила їй отакого моху пухнастого і додам іще пакетик отого моху, що мені Оксана із Івано-Франківська висилала. І буде їй отакий подаруночок моховий. Вона хоче туди свої драгоценні орхідеї пересадити. Ну, гарний мох, нема чого казати, його можна висушувати, але я його не сушу. Я зазвичай його вкладаю у морозильну камеру, а потім, коли мені потрібно, я його достаю, розморожую, і він абсолютно живий, красивий, зелений і швидко зростає. Ну от, мої котлейки у своїх оселях, як я вам і казала, на дні крупні куски кори і пларгон керамзит, далі укладена орхідея, підсипана іще крупна кора, тоді добавлено отак По краю, не в центрі, а отут з краю доданий мох, мох сфагнум, з тієї сторони, де знаходиться її основне живе коріння. А далі мілка кора з додаванням знов таки ж пеларгону. Зверху, як бачите, різома лежить на корі, вона не закопана. І по периметру, отак по периметру горшика, укладений мох сфагнум. Як бачите, він іще топорщиться, але він уляжеться. При поливі він буде все отак укладатися і укладатися, і буде, знаєте, як ота шубка. По-перше, вона буде брати на себе солі з добрива. По-друге, вона буде утримувати вологу на корі. По-третє, вона буде визивати зріст корінців у цієї, ось, бачите, ось молоденька почечка, оце новий ріст буде зростати. І от оця волога, яку буде тримати мох, буде визивати зріст коріння, і у цьому молоденькому зростику буде легше зростати. Ну, а по-третє, це просто красиво, живий мох. Його зазвичай треба міняти. Ну, ми побачимо, якщо от, зазвичай катлеї зростають краще у такому вітряному, провітрюваному такому ґрунті, тому краще буде потім мох оцей убрати. Ну і також і ця катлейка самісінько так само усаджена, бачите, різома знаходиться на корі, почечка, задні псевдобульби якнайближче до краю, але, знаєте, я не зовсім, от раніше я вкладала оцю стару, саму першу псевдобульбу, вкладала отак аж під отак стінку оцього, ну, любого цього горшика, але зараз я так не роблю, бо буває, що просипаються додаткові почечки на старих псевдобульбах. І тоді зазвичай виходить, що молодим ростам нема куди зростати. А так, горшик, бачите, скільки тут місця, рости не хочу, називається. Ось такі красунечки, отакі дві катлейки, дуже гарні. Вони вже стоять у кашпо, на їхніх бірочках я дописала дату їх висадки і ціну, за яку я їх купувала. Отакі, бачите, які вони гарненькі, в таких ось кошиках красивих, правда? Бачите, як вони в мене ще отак на паличках і отою проволочкою, що застосовують у рукоділлі, Я отак їх підв'язала, щоб вони ні в якому разі не хиталися. Вони обов'язково, обов'язково повинні бути дуже такі, знаєте, устойчиві. От, забула сказати, що і поливати я їх буду, мабуть, з одні 3-4, тому що при посадці корінці зламалися десь, і щоб загоїлися ранки, то воно залишиться так. А вчора, знаєте, з мого ранку, а з вечора моєї подруги Кіри, я їй розповідала, які орхідейки для мене ще є бажані, які я ще хочу. Ми з нею мріяли, балакали, ну і вона анонсувала мені, що хоче поїхати зранку свого ранку, з мого вже вечора, поїхати в зоопарк на виставку продаж орхідей. Кажу, ти тільки не виходь в ефір, поки я не приїду з роботи. Приїхала з роботи і швиденько з нею в зоопарк. Багато хто з вас гуляв з нами по тій виставці. Ага, так що я вам хочу сказати? Там таке різноманіття, там стільки орхідей. Ну, те, що я отримала масу насолоди, це одне. А те, що в мене список збільшився, то це погано. Слухайте, чуть не стався інфаркт міокарда, от такий рубець, як ото в тому кіно «Любов та голуби». Второї чи другої частини я не дочекалася. Я поняла, що мені вже і так забагато, бо в мене вже мрії вдруг полізли в мозок. Думаю, та ні, треба вкладатися спати. Так що я вам хочу сказати, що я думала, що мені будуть снитися орхідеї. Та ні, друзі, мені приснився такий гарний сон. Щоб не наніврочити, я не буду вам його переказувати. Але одне можу сказати, що нас з вами чекають гарні новини. Новини з фронту. І чомусь я так впевнена, що вони будуть дуже радісні найближчі 2 місяці. Жовтень, листопад будуть розвиватися дуже швидкі події. І ота могілізація російська, оті погрози ядером нас не зупинять. Наша перемога, наша перемога от-от. Ну, Хоча б активна фаза. Так, ворог кидає ракети, ворог лютує, бомбить наші міста, визволяє нас від нашого життя. Ворог хоче поставити нас на коліна, але на пузі буде сам. Я в це вірю. Віримо всі разом, молимось за наші Збройні сили, тримаємо кулачки, все буде Україна. Я в це вірю. До перемоги, друзі. Пока-пока.